Катя, ти задоволена, що я вибрала готель так високо в горах?
Очень.
Диви, який вид. Але ми вмираємо. У нас ще йти, йти. Показую, де ми живемо. Тут можна приїхати з власним наметом, як он помаранчевий, або орендувати таку ось юрту. Так наша юрта виглядає. Два ліжка. Тут є розетка, є світло, та сукню, дзеркало. Тут у нас така зона для відпочинку.
Там п'ять тисяч.